Ви дивитесь "Ранок вдома". Сподіваємося, ваш ранок минає у спокійній атмосфері.
Але якщо раптом ви з якихось причин прогавите якийсь корисний для вас матеріал, не турбуйтеся, будь-який наш сюжет чи інтерв'ю можна знайти в інтернеті.
А конкретніше у соцмережах. А якщо ще конкретніше, у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання на екрані.
І просто зараз запрошуємо всіх до Київської філармонії на прем'єру дитячої антивоєнної опери «Брундібар». Це історія про геноцид дитинства, про боротьбу з цілковитим злом, про те, що ми точно переможемо.
Ця історія почалась багато років тому, в далекому 1938 році, коли Гітлер і його армія тільки готувалися розпочати Другу світову війну. Тоді єврейсько-чеський композитор Ганс Краса написав дитячу оперу «Брундібар». Прем'єра відбулася лише через 5 років у показовому фашистському концтаборі Терезієнштадт. Прем'єра, після якої композитора і всіх маленьких виконавців відправили в Аушвіц, де вони загинули у газових камерах. Опера «Брундібар» і сьогодні залишається всесвітнім символом боротьби з абсолютним злом – нацизмом. Її головна тема – діти війни, діти, у яких той чи інший Брундібар вкрав дитинство. І вона як ніколи співзвучна з сьогоденням, коли від російської агресії страждають українські діти.
Там був геноцид єврейських дітей, а зараз є повномасштабний геноцид дітей України. Нас хотіли лишити мови, хотіли лишити історії, минулого, навіть казок. Це має певну паралель не з фіналом, не з тим фіналом, який був у дітей в Терезині, бо ми хочемо говорити всьому світу, а вони не могли говорити, вони були в закритому просторі, і вони не могли говорити більш широкій аудиторії.
У цей вечір десятки голосів українських дітей пролунали зі сцени Національної філармонії України. Це діти, котрі пережили окупацію, повернулись з-за кордону і чиї батьки сьогодні самовіддано захищають Україну. Всі виконавці – учасники хору Київського державного ліцею імені Миколи Лисенка.
Ми постійно маємо пам'ятати, що діти – наше майбутнє, що діти війни – це не просто звичайні діти, це вже зовсім інше покоління дітей. І ми це теж маємо постійно розуміти. Певний посил, щоб Такою казковою, да, наївною трошечки мовою діти могли поділитися своїми переживаннями, своїми відчуттями того, що зараз відбувається у нас в країні.
Організацію антивоєнної вистави "Брундібар" в Національній філармонії України підтримав благодійний фонд "Голоси дітей", Чеський центр у Києві та Офіс президента України.
Ця опера, ця дитяча опера, це опера, яка говорить про те, що ми маємо продовжувати боротьбу з абсолютним злом. Сьогодні ця прем'єра опери "Брундібар" в сучасному баченні відбулася в Києві, але далі її має побачити весь світ, тому що весь світ має розуміти, що сьогодні, захищаючи українських дітей, вони захищають кожну дитину світу, і це найголовніше сьогодні.
Послухати оперу і подивитись, як дитяча доброта і безпосередність перемагають зло, прийшли і батьки юних акторів.
Ми готувалися дуже довго, від самого початку навчального року. Репетицій було дуже багато, вони були дуже такі тривалі, по декілька годин. Вони дуже до цього відносилися відповідально, і їм це було дійсно цікаво. Я, звісно, відчувала велику гордість за свого сина, гордість за наш народ український, який в такі тяжкі часи знаходить час, знаходить сили, має натхнення і наснагу робити таке чудо на сцені.
Цей вечір став подвійною перемогою для маленьких виконавців. На сцені вони перемогли злого Брундібара, а в житті добротою захопили серця всіх глядачів.
Наші діти разом переможуть всі труднощі, всі негаразди. Ми дуже хочемо показати ще в Україні на оперних майданчиках і поїхати за кордон. Мистецтво, воно ж не зупиняється, от зробили і все. Ми ще до цієї теми повернемось, ми ще поговоримо, ми ще зрозуміємо, що ми хочемо додати, що ми приберемо, да, щоб наш проєкт був більш почутий, більш впевнений для нашого глядача, для аудиторії.
Поки голоси українських дітей лунають, а режисери ставлять антивоєнні опери і разом з виконавцями вірять в перемогу добра над злом, життя триватиме.